Дуже багато людей взагалі підтримують нас. Ми навіть не очікували, що такий, така підтримка взагалі буде.
Аліна та Софія у стінах ел ен те у розповідають, як діє їхній екологічний проєкт. Він про збір та утилізування блістерів. Це пластики з пігулок. Цю ініціативу майбутні студентки втілюють завдяки проєкту «Апшіфт». Дитячий фонд ООН або ЮНІСЕФ запровадив його для молоді в різних країнах світу. Так вчить хлопців і дівчат допомагати мешканцям своєї громади.
Мета нашого проєкту полягає у зборі і утилізації медичних відходів, а саме ось таких блістерів. Нам вдалося встановити двадцять шість контейнерів по Волинській області.
За півтора року проєкту зібрали п'ять партій блістерів, приблизно сорок-п'ятдесят кілограмів. Зараз вони думають, як їх переробляти.
Ми встановили контейнери і ми планували десь раз в три місяці їх забирати. А нам телефонують кожен тиждень, бо вони вже дуже швидко наповнюються.
Практичні співпраці з «Апшіфт» підкреслюють студенти факультету медицини Волинського університету.
Завдяки ЮНІСЕФ ми забезпечуємо безкоштовну, доступну та якісну діагностику два де постави для дітей шести-шістнадцяти років для дітей Луцької саме громади.
В команді студенти розробили проєкт під назвою «Здорові хребці». Він допомагає діагностувати викривлення хребта у дітей та навіть підбирати лікування.
Ми охопили більше двох тисяч шістсот діток, саме школярів шкіл Луцької територіальної громади, а також більше сорока дітей ми продіагностували і допомогли їм дізнатися, чи вони мають якісь порушення постави, чи мають якісь схильність до порушення постави, чи їхня спинка здорова.
Проєкти дівчат та хлопців у вісімці найкращих, які презентували команди у Луцькому технічному університеті. Для них, для молоді, саме під час презентації керівники вишу урочисто підписали меморандум про взаєморозуміння між університетом та ЮНІСЕФ. Представниця ЮНІСЕФ Нінке Вопен обіцяє, цій співпраці у Міжнародному фонді надають великої уваги.
Well, we see that young people need to stay motivated.
Ми бачимо, як ситуація з війною впливає на молодь, адже молодь є тим поколінням, яке буде і вже зараз відновлює Україну.
They are the future generation. They're the generation that needs to make the recovery of Ukraine happen.
Тому ми підтримуємо молодь від лінії фронту і до заходу України.
So we support young people all over Ukraine, from frontline areas to here in Volyn, to make sure that they can make a sustainable and positive change in their communities.
Будемо це робити, щоб молодь почувалася стабільною та мала сили на відновлення України.
За підтримкою ЮНІСЕФ у Луцькому виші з'явилась і нова спеціальність – публічне управління та адміністрування молодіжної політики. Очікують, що ця освітня програма вплине на студентів-лідерів.
Це буде той осередок, де він буде відкритий постійно для молоді. І я дуже сподіваюся, що це буде той осередок, де молодь буде реалізовувати свої ідеї, де буде надихатися один, один з одним спілкуванням, різними тренінгами.
Софія Мартинюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.